Ми будемо зараз випікати для міськради п'ятдесят сім тисяч пасок. На потреби тероборони та бійців піде близько тридцяти одної тисячі пасок, а інша частина піде на потребу соціально незахищених верств населення. Взагалі наше підприємство випікає більше ста тонн пасок. сто тонн – це якщо перевести в кількість, то це близько п'ятсот тисяч штук. То п'ятдесят сім тисяч – це близько всього лише десять відсотків тих пасок, які потребує наше місто. Для нас це близько там, чотирьох днів роботи.
Ми з вами знаходимось на початку, на самому початку виробництва цих, не побоюсь цього слова сказати, таємничого нашого виробу. Напередодні Великодня це, звичайно, паски. Так. Ми їх виробляємо за класичною рецептурою на опарах, так як, мабуть, робили наші всі бабусі. Все також у нас починається з виробництва опар. Ми ви з вами можете бачити, це от саме це, що в діжах намішано, це не тісто, це опара. Потім до опари будуть додавати, додаватись смаколики. Тут ми з вами от можемо бачити, це родзинки та цукати натуральні. Ну і все, і далі вже замішуємо з цими інгредієнтами тісто та починаємо виробляти паски у формі. Така у нас гаряча пора тільки одного разу на рік. Всього-навсього фактично один тиждень ми їх виробляємо, тому так ми виводимо до додаткових людей, які нам допомагають прикрашати, здебільшого прикрашати ці паски зверху.
На цьому етапі виробництва ми прикрашаємо кекс пасхальний е, посипкою в кольорах прапора України. Ми їх для наших захисників готуємо, щоб їм було там смачно і теж вони відсвяткували великдень. Прикрашаємо наші паски білком. Він готується із білку і сахарної пудри. В нашому кондитерському цеху його виготовляють. Наш робочий день триває дванадцять годин. З восьми утра до восьми вечора.
Ми фасуємо паски, складуємо сюди і вагон, і потім пасочки відправляють по магазинам, там далі на З С У. Насправді дуже складно сказати, скільки їх в день роблять, дуже багато. Порахувати неможливо.
Ми якраз вийшли з вами з класичного, так скажемо, асортименту до вже пасок трішки на, на різні смаки. От конкретно за моєю спиною знаходиться паска сирна, яка виготовляється з додаванням в тісто тридцять відсотків натурального сиру. Далі, далі за ними знаходяться нові наші вироби абсолютно. От я зараз вам покажу. Це кекс Коломба з італійської муки. Поряд з ним кекс оригінальний, також виготовляється за традиційною італійською рецептурою. Кекс елітний – це дуже високорецептурний кекс з великим набором інгредієнтів, виключно чорні родзинки, вялена вишня, цукати, прикрашені миндальними лепістками. Близько десяти діб до шістнадцятого числа. шістнадцятого числа у нас Пасха, це безсонні ночі, безсонні дні. Ми з заводу майже не, не виходимо.
В цьому році було прийнято рішення оперативного штабу, і дуже приємно, що вчора десять тисяч пасок уже поїхали до міста Херсон. Ми всього випікаємо п'ятдесят сім тисяч пасок, будуть відправлені нашим бійцям на передову, бійцям наших підрозділів тероборони. Ну і, звичайно, ми не забуваємо за наших одеситів, за наших вимушено переселених осіб, яких сьогодні в місті Одесі налічується більше шістдесяти семи тисяч.